Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Вирішив вам показати, от оббив вже клійонкою вольєр з цієї сторони, щоб не задувало, тому що вже, бачите самі, вже така погода. Ще передню стінку треба оббити. Покажу вам голубів. Жовті чехи, спортивні є. Ось такий вольєрчик. Досить багато місця. Щось ніяк не доходять руки, просто немає часу, треба обов'язково вже поставити їм пісок, сіль, глину. Ставлю різні такі, їм, як то кажуть, добавки додаю, щоб птиця себе добре, комфортно почувала. Птиця відійшла, птиця здорова. То що того голубка закинув, що білого, треба його буде звідси геть. Хто хоче, можливо, може, от він йде по поляках, а той білий голуб. Хто займається спортом, може його подарувати. Цей самчик під нього кинув білу голубочку, під цього шамового. Це біла голубочка молоденька по тому самцю поляку. Жовта птиця вся здорова, відійшла, все добре. Починаємо, як то кажуть, набирати вже на зиму ваги до більшості. Бачу, таки птиця поправилась добре, так що все добре. По голубятні, що тут трошечки треба буде чомусь, напевно, що підсиплю. Вже купив відсіву, відсівом засиплю і буду вже по відсіву стелити паперові ящики. Вже тоді таким чином буду прибрати під ними, так щоб було гарненько. Нам треба ще добити в куті клійонку. Нам зараз їм води. Зараз сама така, бачите, погода. Погода, воно таке зараз все, так кажуть, страшне, все без трави, сніг то сходить, то падає, все мокре. Навіть по таке, бачите, не встиг забрати, що мав далі доробляти, і взагалі часу, часу не було доробити, і так і не доробив.
Така голуб'ятня, з боку кошницю зробив. Кукурудзу на полі, кукурудзу не збили. Так що ще надіюсь, що ще щось довеземо з кукурудзи. Тут також маю плани, там треба до куті робити ще один свинарничок такий під іншу льоху. З поросятами обов'язково. Тут роблю, зроблю загороду, також, щоб вони так відгороджу, щоб вони не бігали по цій території. Ось таким, таким чином плани. Поросята, бачу, виходили без вольєра. Але зараз не про поросят більше, от по голубах. Дам їм води. Там хтось писав мені, що хоче голуба. Голуба можу тільки з весни, якщо хтось захоче продати, тому що зараз сам ще не знаю, хто ще тут є. Скільки голубів, скільки голубок. Вже з весни щось можу конкретно сказати. Це, напевно, що буде голубочка. Моліманс, бачу, така квадратненька вона, бачите. Більше змахує на голубочку, мені здається. Ці моліманси від пана Любомира. Стисмениці, гарні голуби. Треба буде голуба до неї підібрати, щоб була пара таких. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, вже буду більше щось знімати, більше якихось робіт проводити. Вже буду більше вам висвітлювати, показувати. Так що всім дякую, всім до побачення. Підписуйтесь, ставте пальчик вверх. Всім пока-пока.